Voyager один знову переписує історію. Космічний апарат NASA, запущений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, наближається до нового рубежа, який людство ще ніколи не досягало. Він вже є першим об'єктом, що покинув межі сонячної системи. Але у листопаді дві тисячі двадцять шостого року станеться щось унікальне. Voyager один віддалиться від Землі на один світловий день. Це означає, що будь-який сигнал із Землі летітиме до апарату рівно двадцять чотири години. Зараз відстань до нього понад двадцять п'ять мільярдів кілометрів. І навіть у такому віці його застаріла електроніка працює краще, ніж очікували інженери. Пам'яті в нього у мільйони разів менше, ніж у твого смартфону. Але цього виявилось достатньо, щоб подарувати нам блідо-блакитну крапку, найзнаковіше фото Землі в історії. Зв'язок стає дедалі слабшим. Команда надсилає сигнал, чекає добу і ще добу. Відповідь. Енергії ядерного джерела залишилось на кілька років, але навіть коли апарат замовкне, він продовжить мчати крізь міжзоряний простір, як перший посланець людства. І ця подорож триватиме мільярди років. Підпишись на мій YouTube канал, підтримай мене. Моя мрія – це сто тисяч підписників.